В цьому відео зробимо контент слайдер. По кліку на кнопочки на меню буде гортатись контент горизонтально, вліво-вправо. Також буде анімоване тло. Знизу до верху будуть підніматись, спливати такі квадратики і обертатись на 360 градусів. Так це буде виглядати. У мене на робочому столі є папочка з такими файликами. Файлик index.html, відкриємо його в браузері. Порожній файлик. Тепер відкриємо його в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка HTML документа, файлик script.js і файлик style.css. Тепер в індексному файлику підключений Google шрифт, включені іконки. Далі підключений файлик зі стилями і в тегу body підключений файлик script.js. Тепер в тег body додамо HTML теги. Це в нас буде тег ul з класом тло, і всередині будуть 10 тегів li. Тепер перейдемо до файлика зі стилями, додамо такі стилі. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, даємо їм margin padding 0, зовнішні внутрішні відступи. Забираємо в елементів списку стандартні стилі і підключаємо шрифт. Далі дамо стилі класу тло, даємо background inner gradient з таких двох кольорів. Буде складатись z-index -1, щоб тег ul стояв позаду всіх елементів на сторінці. Робимо його фіксованим, прижимаємо до верхнього лівого краю сторінки. Ширина 100%, висота 100 VH тега ul буде. Далі даємо overflow hidden, щоб теги li всередині не виходили за межі тега ul. Робимо його флексовим і виставляємо теги li на однакову відстань між собою.
Тепер подивимось в браузері, оновимо сторінку. Тег UL у нас з'явився на екрані. Дамо тепер стилі тегам li. Бакграунд в тегі li буде таким білим з прозорістю 0,5. Далі даємо Transform Translate по осі Y, вертикальній осі. Даємо 100 VH, ховаємо теги li внизу поза межами екрану. Лішки ховаємо. Далі даємо таку анімацію з назвою аніме. Ось ця анімація і виконання анімації 12 секунд. Далі у нас тут сама анімація, виконання анімації. Даємо Transform Translate теж 100 VH і Rotate, обертання 0 градусів. І тут даємо Transform Translate 0 і обертання на 360 градусів. І даємо Opacity 0. Будемо змінювати повну прозорість давати. І додамо ще таких стилів тегам li. Будемо звертатись до лішок по їх індексу з першого по 10 індекс до кожної лішки. І будемо давати їм такі розміри: ширину і висоту і затримку у виконанні анімації. Тут у нас 80, 30, 100 пікселів і так. Кожного тега li буде свій розмір і своя затримка. Восьмої лішки не буде затримки виконання анімації, і в четвертої не буде. Зараз закоментую анімацію і ось ці властивості. Збережемо, подивимось в браузері, оновимо. І теги li у нас з'явились на екрані вверху. І тепер розкоментуємо властивості і анімацію. Збережемо, подивимось в браузері, оновляємо. І анімація виконується, лішки знизу до верху піднімаються. І отримують прозорість, і вверху зникають. Тепер перейдемо в індексний файлик, додамо нові HTML теги. Це у нас буде тег header, всередині тег UL з п'ятьма лішками з текстом. Це у нас буде меню. І перейдемо тепер до стилів, дамо стилі тегу header.
Даємо йому z-index 2, щоб він поверх був всіх елементів на сторінці. Position Absolute. Прижимаємо до верхнього лівого краю екрану, даємо ширину 100% і даємо Background Linear Gradient. Перший градієнт буде без кольору, і другий градієнт буде таким синім. Подивимось в браузері, оновимо сторінку. І тег header у нас з'явився на екрані. Тут з'явилось меню. Далі дамо стилі тегу UL. Даємо йому максимальну ширину 1200 пікселів, margin 0 auto, виставимо його по центру. Padding top bottom 30 пікселів, left right 0. Робимо його флексовим і лішки всередині виставимо, вирівняємо по правій стороні. Подивимось в браузері, оновимо. І лішки в нас прижались до правого краю. Далі даємо стилі тегам li, даємо cursor pointer, щоб з'являвся пальчик при наведенні курсора мишки, padding top 8 пікселів, bottom 10 пікселів, margin right з правої сторони 30 пікселів. Колір тексту буде таким світлом блакитним, розмір тексту 18 пікселів, жирність 500. Всі літери будуть великими, відстань між літерами 1 піксель. Рамка border top 2 пікселя без кольору. І анімація 1 секунда. Подивимось в браузері, оновимо сторінку. І стилі в нас застосувались. І створимо клас з назвою меню. В цьому класі буде колір тексту білим і колір рамки border color буде теж білим. Цей клас ми пропишемо по замовчуванню лішці з текстом головна. І цей клас ми будемо додавати і забирати JavaScript по кліку на менюшки. Оновимо сторінку. І клас застосувався до першої лішки з текстом головна. Тепер перейдемо до файлика script.js. Дамо сюди такий код. Тут ми перевіряємо сторінку на завантаження. Коли сторінка буде готова, буде виконуватись код, який є всередині. Ось цей код. Тут ми вибираємо лішки з меню. Ось цих 5 лішок.
Вибираємо їх і заносимо до змінної li. Змінна li в нас є об'єктом JavaScript. Далі цю змінну ми викликаємо ось тут, перетворюємо об'єкт в масив. Далі цей масив ми викликаємо в циклі for each. В змінну K у нас буде попадати key, ключ або індекс кожної лішки. Далі ми звертаємось до лішок в циклі по їх індексу і перевіряємо їх на клік. По кліку буде виконуватись анонімна функція. Ось цей код, який є всередині. Далі ми тут звертаємось ще раз до лішок і запускаємо їх ще раз в циклі for each. В змінну V буде попадати лішка value. І далі ми звертаємось до змінної V, до лішок, і забираємо в них клас меню. У всіх лішок будемо забирати клас меню. Далі через this або через this, хто як каже, звертаємось до тої лішки, по якій ми клікнули, і даємо клас меню. Тут ми у всіх лішок клас меню забираємо, а тут ми даємо клас меню тій лішці, по якій ми клікнули. Подивимось тепер в браузері, оновимо сторінку, клікаємо по лішкам, і клас дається тій лішці, по якій ми клікнули, а перед тим у всіх лішок клас забирається. Тепер перейдемо до індексного файлика, додамо нові HTML теги. Це в нас буде блок section і всередині буде div з класом slider. Тепер дамо стилі блоку section і div. Section даємо ширину 100%, висоту 100 VH. Div з класом slider дамо для видимості такий червоний бакграунд, z-index 1, ширина 500%, висота 100 VH, робимо його флексовим і дамо анімацію 1 секунду. Подивимось в браузері, оновимо сторінку. І в нас з'явився div на екрані. Знизу з'явилась полоса прокрутки. Div у нас має 500%, це він має 5 розмірів ширини екрану. Тепер заберемо background div і дамо блоку section overflow hidden. Обріжемо div по краях блока section, і в нас прокрутка зникне. І прокрутки в нас нема.
Тепер в div з класом slider додамо всередину такі HTML теги. Це у нас буде 5 дівів з класом slider block. Всередині першого діва буде ще один div і заголовок h1, всередині текст і span, параграф з текстом, теги ul, точніше один тег ul і всередині 5 лішок з іконками. І далі 4 діва всередині заголовки h3. Тепер подивимось в браузері, оновимо сторінку. І в нас з'явився текст, і тут у нас 5 іконок. Тепер дамо стилі дівам з класом SliderBlock. Ширина в них буде 20%, висота 100 VH. Зробимо їх флексовими і матеріал всередині виставимо по центру. Подивимось в браузері, оновимо. І текст з іконками вирівнявся по центру екрану. Щоб побачити заголовки H3 в цих дівах 4, закоментуємо Overflow Hidden. Оновимо сторінку. І в нас з'явилась полоса прокрутки. І ось тут наші заголовки H3. Далі дамо стилі діву і заголовку H1. Це в нас ось цей div і ось цей заголовок. Діва буде ширина 1200 пікселів, заголовка колір тексту буде білим, розмір тексту 70 пікселів і жирність тексту 700. Подивимось в браузері, і стилі застосувались. І спану всередині заголовка дамо колір тексту таким жовтим, і всі літери будуть великими. Далі дамо стилі параграфу. Ось цей параграф. Колір тексту буде білим, розмір тексту 30 пікселів, жирність 400, стиль тексту italic, padding top 50 пікселів і максимальна ширина параграфу 800 пікселів. Стилі застосувались.
Далі дамо стилі іконкам, ось цим елементам. Тегу UL даємо padding top 80 пікселів, робимо його флексовим. Далі звертаємось до лішок, даємо cursor pointer, щоб з'являвся пальчик при наведенні курсора мишки. Колір іконок буде таким жовтим, розмір іконок 22 пікселя. Рамка в лішок буде 2 пікселя, теж жовта. Розмір лішок 48 пікселів, ширина і висота. Margin з правої сторони 30 пікселів, закруглення кутів 10 пікселів, робимо їх флексовими і іконки всередині виставимо по центру. Анімація 0,4 секунди. Далі даємо hover ефект. При наведенні курсора колір іконок зміниться на синій і бекграунд зміниться на жовтий. Оновимо сторінку. І стилі до іконок застосувались. І дамо стилі заголовкам H3. Колір у них буде таким світлим, розмір 50 пікселів і жирність 700. Щоб їх побачити, закоментуємо Overflow Hidden Section. Оновимо. І ось наші заголовки H3. Далі додамо останні теги на сторінці. Це у нас буде тег footer. Всередині заголовок H2 з текстом і параграф з текстом. І дамо цим тегам стилі. Футеру даємо z-index 2, даємо йому Position Absolute. Прижимаємо його до низу сторінки, bottom 0, ширина 100%, padding bottom 30 пікселів, колір тексту і синій, заголовка і параграфа. Текст вирівнюємо по центру. Заголовку H2 дамо padding з лівої сторони 5 пікселів. Left. Розмір тексту 28 пікселів, жирність 700, відстань між літерами 5 пікселів. Параграфу padding top і padding left 5-11 пікселів. Розмір тексту 24 пікселя, жирність 300, відстань між літерами 11 і всі літери будуть великими. Подивимось в браузері, оновимо сторінку. І в нас з'явився футер з текстом.
Далі переходимо до файлика script.js. Додамо сюди ще такий код. Тут ми вибираємо div з класом slider block. Це у нас цих 5 дівів. В виборку впаде перший div, ось цей. Отримуємо його ширину. І цю ширину, яку ми отримали, заносимо до змінної S. Далі створюємо ще одну змінну з назвою T. Далі провіряємо, чому дорівнює змінна K. Це в нас ось ця змінна. Це індекс лішки, по якій ми будемо клікати. Якщо у нас буде клік по першій лішці з нульовим індексом, це в нас головна, то змінні T ми присвоїмо 0. Якщо у нас друга лішка, це у нас ось ця менюшка дописи, то змінні T присвоюється змінна S. Ось ця змінна ширина діва. Якщо третя, то змінні T присвоюється змінна S помножена на 2, четверта S помножена на 3 і п'ята S помножена на 4. Це в нас змінна T буде мати значення, на яке потрібно відштовхнути div з класом слайдер. Тут ми вибираємо цей div, ось цей div. Вибираємо цей div і даємо йому стилі Transform Translate по X, по горизонтальній вісі. І даємо йому таке значення, зміну T, ось цю змінну, де ми присвоїмо значення в залежності від того, по якій лішці ми клікнули. Значення буде з мінусом і в пікселях. Таким способом ми будемо відштовхувати div на ту відстань, залежно по якій лішці ми клікнули. Тепер подивимось в браузері. Оновимо сторінку. Клікаємо на головну. Нічого не відбувається, тому що діву присвоїться 0. Клікаємо на дописи. І нас відштовхнуло на ширину діва. Клікаємо на світлини і нас відштовхує на дві ширини діва. Відео на 3 і контакти на 4 ширини. Так це працює. Такий получився контент слайдер.